Нерідко люди між собою передають образ Бога, Бога такого, що карає, Бога злого. Яким же ж є Бог? Яке його ставлення до людини? Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Тому що саме в цьому Євангелії, в цій добрій новині, і саме в цьому добра новина, Бог показує тобі себе як довготерпеливий, люблячий, чекаючий, як Бог, який постійно надіється на тебе, як Бог, який постійно довіряє тобі, не як Бог, який намагається покарати тебе за кожен твій поганий вчинок, але як Бог, який чекає, коли ти навернешся, коли ти перестанеш грішити. Насправді, не Бог карає за злі вчинки. Насправді, гріх карає нас. Насправді, це зло, в яке ми входимо, якого ми торкаємося, яким ми живемо. Воно, увійшовши в наше життя, нищить нас. Бог чекає. Допоки ти живеш на цій землі, завжди пам'ятай, Бог завжди милосердний. Він чекає твого навернення, Він чекає твого покаяння, тому що хоче тобі дати щось дуже-дуже цінне. Він хоче, щоб ти жив чи жила і жив вічно у Божому Царстві.